Шановні клієнти, вас вітає компанія «Vidi автомобілі з пробігом». До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Renault SANDERO STEPWAY дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з економічним двигуном нуль дев'ять літра на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані з офіційною історією обслуговування і в дуже хорошій комплектації. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники, електродзеркала, тканевий салон в гарному стані, обігрів передніх сидінь, мультимедійний руль, є круїз-контроль, клімат-контроль, мультимедійна система з блютузом. Пробіг даного авто становить сімдесят дві тисячі кілометрів. Двигун автомобіля працює дуже добре, помилок немає. Розхід палива подібного авто становить біля шести-семи літрів. Автомобіль від першого власника. Шановні клієнти, якщо ви для себе розглядаєте свіженький автомобіль в дуже гарному стані, та щоб він був економічний, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших в наявності біля ста автомобілів.